Всім привіт! Ви дивитесь подкаст «Куди прямуємо?» Подкаст, який допомагає орієнтуватись не тільки в перейменованих вулицях, а й в історіях нашої країни. Завчив я фразу вже, Тиміш навпроти мене сидить. Дякую компанії Bolt за ініціативу і за те, що хочуть трішки всіх нас просвітити. Тиміш, дякую тобі за те, що ти це реалізовуєш прямо на ходу. Три випуски ми вже зняли. Я вдячний всім тим, хто вказує вулиці, про які ви хочете, щоб ми поговорили. Щорса Коновальця, наприклад, нам пропонують.
Варіант.
Варіант непоганий, можливо, трішки пізніше. Пишіть свої варіанти, про які вулиці нам потрібно говорити. І, е, знаєш, мені дуже приємно, що з'являється якась когорта людей, які готові, знаєш, трішки е, послухати душні, ну, скажімо так, але по-хорошому, тому що дуже цікаві вулиці, і сьогодні ми повертаємося не просто е, на лівий берег, ми йдемо от туди, в самий глиб, там, де обіцяли, що колись буде метро. От саме гілка метро мала бути...
Це сакраментальна київська тема.
Так, так, так. Саме на цій вулиці, яка називалася раніше навіть не вулиця, а проспект Маяковського, зараз це проспект Червоної Калини. А, з однієї сторони, у мене одразу, знаєш, типу, що за байрактарщина, але ми до цього, я думаю, ще дійдемо. Тиміш, Троєщина, взагалі, е, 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 так, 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 знаєш, е, в свої часи, коли...
Святая святих київського народу. Благословенна земля.
Угу, коли мені доводилося грати в ка ве ен, знаєш, це нарочите ім'я таке. Якщо потрібно було згадати щось, щоб ставало одразу народу смішно, ти кажеш Троєщина, і всім стає смішно. Всім, окрім е, жителів Троєщини.
Троєщина.
Так, звичайно ж. <laughs> Проспект Маяковського. Е, я так розумію, що сам район забудовувався не так давно, і тому і назва така більш навіть ліберальна, можна сказати, для Радянського Союзу була.
Ти знаєш, по-перше, дуже тобі дякую за такий, так би мовити, introduction Троєщини, тому що, мабуть, немає, ну добре, може і є, але, мабуть, Троєщина – це одна з таких найбільш фольклорних київських територій.
Угу.
Знаєш, колись, здається, це було наприкінці дев'яностих, хтось жартома на в'їзді на Троєщину розмістив такий білборд, там, де такий був якийсь гопнік намальований, і написано «Вітаємо на Троєщині, землі конкретних пацанів».
Угу.
От, тому, в принципі, вітаємо всіх на землі конкретних пацанів і переходимо до проспекту Червоної Калини. Ти абсолютно був правий в тому, що це така артерія магістральна, яка перерізає практично весь цей житловий масив. Вона є однією з наріжних в цій місцевості разом з вулицею Оноре де Бальзака. І весь масив, в принципі, він формувався в вісімдесятих роках, забудовувався.
Угу.
Троєщина – це, мабуть, останній радянський такий масив комплексний, який був в радянські часи в Києві збудований, і, відповідно, планування вулиць також було, як і їхнє найменування, відбувалося от в середині і в другій половині вісімдесятих.
Угу.
Давай згадаємо про те, що в історії київської топоніміки вісімдесяті роки – це, ну, такий певний рубіжний етап, який е, символізує перехід від догматичної радянської ери до ери вже незалежності України. Тому що після смерті Леоніда Ілліча Брежнєва, а Леонід Ілліч Брежнєв відкинув копита в вісімдесят другому році, ідеологічні назви в топоніміці Києва, вони починають поступово зникати, тому що на, на грабах, да, там,
Угу. Угу. Коли гонка е, на, на грабах почалася між е, секретарями.
до речі, чудова історія була.
<laughs> Так, так.
Це теж, теж цілий окремий фольклорний пласт, так би мовити. Так от, на фоні цих всіх процесів, на фоні всіх цих перегонів на грабах почалося розбалансування радянської системи. По суті, Радянський Союз заходив в круте піке, починалися всі ці відцентрові процеси, і це не могло не відобразитися на, так би мовити, знаєш, оці от е, ідеологічні хватці комуністичного апарату. Тому що якщо е, до середини вісімдесятих будь-яке найменування вулиць в місті Києві, зокрема, ми зараз там говоримо про Київ, воно дуже жорстко регламентувалося партійним начальством, то після того от останні такі яскраві ідеологічні перейменування, вони були якраз пов'язані з е, кончиною Брежнєва, е, тому що Солом'янську площу намагалися перейменувати на площу Брежнєва, ця назва, до речі, не прижилась взагалі, і одну із вуличок на лівому березі, на Осокорках, назвали Малоземельною на честь книжки, яку Брежнєв написав «Мала земля».
Угу. Угу.
Після того вся ця практика, вона почала відмирати, і це найбільш яскраво проявилось на Троєщині, тому що вулиці, які тут найменовувались, вони практично всі не носили такого яскравого ідеологічного якогось характеру.
Ну, тобто це не були там номенклатурно-партійні, так, да?
Партійні чиновники та там всякі діячі комуністичного інтернаціоналу, там партійні е, бонзи.
Це ми вирішили червоної калини потім уже. <laughs> Ні, це зовсім інше. Ми, так, ми пояснимо, чому червоною.
Калина буває різна. Вона спочатку зелена, а потім червона, тобто це процес.
Так, так, так. От. Е, так от, і Маяковський – це, типу, один з представників, скажімо так, е, е, тих діячів, які ніби...
Серебряного века русської поезії.
Угу.
О, тому
І дивись, нібито в кінці вісімдесятих це було дуже сміливо так називати.
це було дуже сміливо. Це було дуже сміливо на той час, це було дуже новаторсько, це було дуже свіжо, це був такий, знаєш, як ковток свіжого повітря для київського суспільства, тому що коли люди чули такі назви вулиць, як проспект Маяковського, вулиця Марини Цвітаєвої, це все Троєщина, та, там бульвар Володимира Висоцького, до речі, він у нас поки що ще зберігся.
Угу.
Вулиця теж вже колишня Теодора Драйзера. Ну, це людям відкривало певні, знаєш, там, очі на щось високе, так би мовити. І це було щось якісно нове, це було в новинку, це була певна така топонімічна революція на той час.
Угу.
Цікаво, що пройшло такі там п'ятдесят років, і ми зараз всі ці об'єкти якраз перейменовуємо успішно.
Так, і тут же ж приходить це питання. Нібито Маяковський, от в мене, знаєш, в мене з... одна фраза, я там щось пам'ятаю, там щось там чуєш, е, чуєш москаль, жарти на Україну не скаль.
Угу. Так, так, так.
Якось так це звучало, тобто нічого собі, як він патетично до нас.
До речі, цю фразу цілий президент України Петро Олексійович Порошенко цитував в свій час.
От, е, ну, і, і е, нібито ми кажемо про те, що він був таким не представником тієї системи, яка якби якраз робила все для того, щоб українство знищити. Але з тим самим ми вирішуємо прибирати цю назву. Е, в мене в голові є пояснення. Ну, тобто, воно плюс-мінус логічне до всіх назв, які ми прибираємо, але е, як ти собі це пояснюєш? Чому ми повинні перейменовувати проспект Маяковського?
З Маяковським навіть є ще цікавіша історія, тому що він, знаєш, якщо дивитися на етнічну сторону, він то українець. Він українець і по батьковій лінії, і по матері, і по материній лінії. Хоча він народився в Грузії, але, ну, так історично склалось, його родина туди потрапила. Але при цьому Маяковський був глибоко інтегрований от саме в цю російську мистецьку тусовку. Хтось вважає, що він достатньо прихильно ставився до України. І якраз, знаєш, на його захист цитують от ті слова, цю фразу, це дуже відомий його вірш, який називається «Борг Україні» або мовою оригіналу «Долг Україні». І його багато там цитують, на його прикладі показують, що Маяковський пам'ятав про своє українське коріння та
Нам дуже важливо, щоб долг Україні зараз там якби вирішили наші західні так партнери все-таки віддати їх нам з російських активів.
заморожені активи. Абсолютно.
От. Можна там Маяковського використовувати.
До речі, можна там, ну, зацитувати якраз західним партнерам.
Плюс-мінус.
Можна. Але при цьому всьому, знаєш, в нього були і інші вірші. Тобто в нього інший, інший є відомий вірш, який цитують, відповідно, опоненти. Я навіть собі виписав цю назву, називається «Нашому юнацтву». Такий вірш, теж дуже відомий Маяковського, там, де він українців називає хахлами, там висміює українську мову. Тобто, з одного боку, людина була пов'язана з Україною і походженням, і він багато тут бував, він багато їздив, виступав в Києві, в Харкові, в дуже багатьох містах України.
Угу.
В нього конфлікт був в іншому. Він хотів себе бачити пролетарським поетом, але при цьому всі інші сприймали його як такого богемного російського поета і частину цієї там, так би мовити, високої тусовки. Тому він, до речі, з цим мучився все своє творче життя от, активно, тому що, знаєш, він хотів бачити себе там захисником простого народу, там, репрезентантом і голосом, так би мовити, цього робітничого класу, а його не сприймали таким, тому що, в принципі, він як поет був дуже прогресивним поетом своєї доби.
Він взагалі був одним із таких найбільш яскравих представників російського авангарду, він був футуристом.
Ну, слухай, його перекладали насправді і багато наших футуристів, Семенко в тому ж числі, і багато яких перекладів не зберіглося через те, що більшість саме <clears throat> українських представників футуризму було розстріляно, і їхні переклади просто, просто не збереглися.
Абсолютно.
Тому Маяковський, можна сказати, був долучений до цього.
От це, до речі, це, до речі, ти важливу тему піднімаєш. Я зараз до цього ще, ну, так би мовити, підійду до питання з футуристами, тому що це дуже важливий момент. Момент в тому, що а, ми зможемо це вирізати потім.
Так, звичайно, взагалі без проблем.
Я просто думку загубив.
Нічого страшного.
<laughs>
А тепер ми це не виріжемо. Тиміш загубив думку. Уявляєте, якщо ви час від часу губите свої думки, поставте лайк, напишіть думку про що ж, як ви думаєте, загубив Тиміш, можливо, він її знайде в коментарях.
Доведеться йти шукати десь. О, <laughs> я, я згадав. Тут цікавий момент ще й в тому, що, в принципі, от, знаєш, там наше покоління, ми насправді, от наша мова, вона насичена багатьма там висловами і цитатами з творчості Маяковського, хоча ми цього насправді не знаємо. Це теж те, як працювала от ця вся радянська ідеологія, тому що, знаєш, є ця відома фраза, що якщо, що якщо зв'язки зажигають, значить, це кому-то нужно. Оце теж цитата із творчості Маяковського.
Це моя стінка ВКонтакті, максимум.
<laughs>
Раніше цього не існувало, ми це придумали в той момент. Е, дивись, розуміємо, було навіть кілька варіантів, я так розумію, і хвиль спроби перейменування проспекта Маяковського.
Угу.
Е,
Е, ні, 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 ні. Дивись, там були, там були петиції, воно насправді не грало ніякої ролі. Ні, ні, ні.
ні, це все не грало ролі. Тобто,
Ну, там, слухай, петицій дуже багато було, це, чесно кажучи.
тобто, фактично, це не могло б статися в той момент, але в двадцять другому році ми розуміємо.
Так, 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 так. Це ста-, це сталося, це сталося на хвилі переосмислення, так би мовити, взагалі всієї якості української культури. Тому що те, що ти казав, наприклад, про футуристів, власне, в чому от такий є дуже яскравий відчутний момент ідеологічного характеру постаті Маяковського, це те, що українське суспільство чудово знало постать футуриста Маяковського і цитувало його вірші, там «Я достаю з широких штанін», це там знала кожна людина в там, радянській Україні, але при цьому українці нічого не знали про українських футуристів.
Угу. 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 Угу.
І от
Угу. З цим зараз займається один хороший проєкт МУР, привіт. От, їздять з класним мюзиклом «Ти романтика», якщо що, приходьте до них.
обов'язково, це чудовий проєкт. І, власне, от цей прошарок російських митців, в тому числі і тих, іменами яких називали вулиця на Троєщині, оця вся там поезія Серебряного віка російського, вона популяризувалась як частина російської культури, і вважалася невід'ємним там культурним багажем радянської людини, та? Тому що, ну, радянська культура, вона мала в своїй основі російський компонент.
Угу.
І е, от, знаєш, дуже насправді болісний такий момент, тому що дійсно ми тільки зараз почали повертати наші імена наших футуристів, наших авангардистів, наших експресіоністів і купи інших творчих особистостей, які були фактично поховані там і замуровані от цією всією радянською ідеологією, культурою, пропагандою і так далі.
Угу.
І, безумовно, були спроби перейменувати, були пропозиції перейменувати проспект Маяковського ще й раніше, але воно не мало ніяких шансів на реалізацію, тому що суспільство не було до того готове.
О.
На жаль, як би це не було страшно говорити, суспільство до цього прийшло тільки після початку повномасштабної війни, коли суспільство пережило такий шок, яке змусило його переглянути.
Угу. Так, дивись, і ми приходимо до того, що, наприклад, е, з усіх назв вибирається червоної калини. І мені цікаво, які були взагалі варіанти в тому плані, що, ну, нібито е, червоної калини, я ж кажу, в, зараз уже в розрізі дві тисячі двадцять четвертого року, на перший погляд, може здаватися, що це, от, знаєш, з тих часів е, шароварного, знаєш, це Байрактар, ою.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, я розумію, що ми зараз дійдемо до того, що це пісня українських січових стрільців і тому подібне, але які були ще варіанти в той момент?
Ти знаєш, от з точки зору варіантів, от цей проспект, вже колишній Маяковського, він був одним із рекордсменів за кількістю поданих пропозицій. Там е, тридцять шість пропозицій загалом брали участь по цьому проспекту, конкурували між собою нових назв.
Угу.
Там дуже багато варіантів було. І, зокрема, от друга за популярністю пропозиція була проспект князя Володимира Мономаха.
Угу.
І, чесно кажучи, багато киян досі не можуть нам пробачити, що ми не перейменували цей проспект на честь Володимира Мономаха. Але перше місце зайняла Червона Калина.
Знімаю перед вами шапку, так би мовити.
<laughs> Ем, безумовно, відіграло певну роль час, часовий відтинок, коли проходилося голосування, тому що люди були ще під враженням.
А. Думаю, <laughs> в тринадцятому столітті, думаю, Мономах би розірвав. <laughs>
Але, до речі, були там і інші хороші пропозиції. Було, був варіант проспект Кузьми Скрябіна, там теж хороший варіант.
Кузьми Скрябіна. І на всіх будинках розвісити старі фотографії можна було.
Це крута ідея.
От. От. І е, можна...
Але на честь Кузьми Скрябіна перейменували, перейменували інший об'єкт, теж хороший.
А що в нас в Києві, Кузьма?
Провулок Кузьми Скрябіна. Але він дуже, він дуже-дуже великий, і нам його треба уточнити на вулицю.
Проспект і провулок. Ну, да. А де, де знаходиться провулок Кузьми Скрябіна?
Поруч із Виноградарем, селище Шевченка.
Ага, це в ту сторону.
Так. Це просто поруч із будинком, де Кузьма мешкав.
Ага, я зрозумів.
Так.
Клас. Цікаво, просто е, були на провулку Кузьми Скрябіна? З'їздьте, подивіться, що там.
Обов'язково там чудово взагалі.
Угу. Там людина написала е, пісню «Люди як кораблі».
От, а до берега тихо хвилі несуть. Ну, бачиш, я, я Скрябіна трішки більше знаю, аніж Маяковського, і це, мабуть, добре. От, бачиш, якісь точно.
Але, розумієш, знову ж таки, коли ми повертаємось до Червоної калини, давай не забувати, що ці всі трагічні обставини, які в Україні склалися, і отой самий легендарний виступ Андрія Хливнюка, ну не виступ, а запис та, Андрія Хливнюка на Софійському майдані, він же ж в цю пісню вдихнув абсолютно нове життя.
Угу. Так.
І він її перетворив на всесвітньо відомий хіт.
Так.
Хоча до цього це була там, ну, дійсно одна із традиційних українських пісень.
Ну, дивись, штука в тому, що е, я буду відвертим. Я не знав цю пісню взагалі. Тобто я її вперше почув в виконанні е, Хливнюка двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Потім всі тіктоки світу були всі пісні.
Абсолютно.
Якщо ви введете хештеги, якщо ви подивитеся, скільки різних є е, варіацій в тіктоці, наприклад, аудіозапису цієї пісні, реміксів, всього іншого. Тобто в один момент це стало таким е, швидким культурним, е, якимось, е, не знаю, як його, е, анальгіном, ну, тобто, чим завгодно його можна назвати, коли ми от відволікалися на щось, а потім ти вже починаєш копатися і такі, а, виявляється, це українська народна пісня, я такий, ой, все, я тільки знаю оце «Червона рута», і то це не народна, так?
Угу.
А ти починаєш розбиратися і дізнаєшся, що ця пісня там взагалі, хтось каже, що корінням іде ще до часи Богдана Хмельницького, а потім в... на початку двадцятого століття вона якби отримала нове життя і ще через століття по-новому. От. І це дуже кльово, коли так виявляється, така у нас народна прямо пісня а, отримує фактично уже третє своє життя. Що ти про неї знаєш?
Та, слухай, ти знаєш, от, до речі, те, що ти сказав, воно дуже класне, воно мені чимось, знаєш, такий, вибач, культурний референс, воно мені нагадало е, оцей фільм, пам'ятаєш, е, по-своєму легендарний «Хмарний атлас», який там показує, як людина з покоління в покоління, люди змінюються, там суспільство змінюється і перетворює світ довкола.
Угу. Угу. Я правильно розумію, що ти називаєш Хливнюка Томом Хенксом, правильно? Чи?
Е, ти знаєш, можна і так сказати в якомусь розумінні, тому що от е, те, що ти зараз проговорив, мені здається, що це навіть ще важливіше, ніж вся історія цієї пісні, тому що це та ситуація, коли людина в критичний момент для свого народу вийшла і активувала якусь таку от підсвідому кнопку е, своєю зрозумілою, в першу чергу, самому собі пісенною мовою, але при цьому воно зрезонувало з усім народом.
Угу.
І воно от в цей конкретний момент воно е, здобуло відгук в серцях мільйонів.
Угу.
І в цей момент насправді було байдуже, коли ця пісня була створена, де її коріння. Це, от, от це, мабуть, історія про пісню як душу народу. Та?
Угу.
Е, тому що всі інші факти, так, це пісня, вона там корінням сягає в козацькі часи, вона трансформувалася зі століття в століття. От сучасна обробка, яку ми всі знаємо, вона була, це була літературна обробка Степана Чернецького, галицького поета, він її там трошки...
Він був режисером в театрі в той момент, правильно ж? Це ж, це ж... Тому що там є дві версії того, як вона з'явилася і стала популярною серед українських січових стрільців.
Угу.
Ну, і це, це завжди прикольно, тому що коли щось е, мало в свій час, е, скажімо так, популярність, завжди виникають різні версії, а що ж насправді було.
Ну, безумовно.
От. І одна з них була саме про режисера і поета, який Чернецький, а інша про одного з командувачів українських січових стрільців, який її привив хлопцям.
Угу.
А версія з режисером говорить про те, що вистава, в якій він її використовував, стала популярною. Молодь просто почала на вулицях співати, і після цього українські січові стрільці почали її розспівувати.
Ну, насправді я не є фахівцем з музики, але я от схиляюся, насправді, більше до тої другої версії.
Я, я, я фахівець з Гугла. От, що мені він видав, те я вам переказую. Дивіться, я замість вас, я замість вас зробив це ручками е, і очима.
З Гуглом ми не будемо сперечатися. З Гуглом не будемо сперечатися. Е, але, але, безумовно, ця пісня потім пройшла і через Січових стрільців, і через воїнів УПА.
Угу.
Власне кажучи, вона, знаєш, там досі вважається там, ну, певним реліктом в середовищі української діаспори. Але от дійсно таке третє дихання вона отримала зараз, а можливо четверте вже отримала від Пінк Флойда.
Угу.
От, від, від тої, власне, обробки вже,
Власне кажучи, на останньому подиху Pink Floyd е, дав четверте дихання <laughs> червоній калині, скажімо так.
вже всесвітньо.
Всім би такий останній подих, я розумію.
Є насправді ще одна історія, про яку от мало хто знає з мого досвіду. Вона же ж «Червона калина» – це не тільки пісня. Було ще дуже-дуже відоме видавництво «Червона калина» в міжвоєнній Галичині.
Угу.
Це насправді по-своєму легенда, тому що, ну, це...
Я сказав угу, а я такий, так.
Ні, насправді дуже цікава історія, тому що видавництво «Червона калина» в міжвоєнному Львові, ну, це, знаєш, це от така от абаба-галамага свого часу. Тобто вони приблизно в двадцятих-тридцятих роках працювали, їх остаточно закрили, коли, ти не здивуєшся, Червона армія прийшла до Львова, ну, це ж, як би, закономірно. Але за цей час вони видали понад вісімдесят видань історичного, культурного, літературного характеру. І от це видавництво, воно підтримувало дуже активно культурне життя українське в міжвоєнній Галичині і, власне, відіграло значну роль в збереженні от ідентичності національної. Це маловідомий факт, але я завжди тримаю в голові і його в тому числі.
Клас. Дуже, це дуже кайфово звучить. Е, слухай, хотів тебе ще запитати. Е, Чи знаєш ти якісь об'єкти, які знаходяться на проспекті Червоної Калини? Тому що в мене виписаний тільки один, на який варто глянути. Тому що, знаєш, як би там не було, ми завжди любимо мірятися цим. Найширше, найбільше, найвище, най-най. І саме на проспекті Червоної Калини знаходиться один з найвищих муралів у світі. Я зараз тобі скажу, «Воля» він називається, правильно ж? Так, мурал «Воля». От, на двадцять...
Мурал я пропустив.
Мурал ти пропустив якраз?
Пропустив.
Ти що, він такий здоровий, двадцять шість поверхів.
Соромно, соромно, соромно.
Ну, ну ти що, Тиміш? Я, я пройшовся по всьому проспекту, тільки мурал.
Мені зараз страшно соромно перед кожним мешканцем Троєщини, але я не так часто буваю у ваших краях.
От, е, мурал «Воля», я думаю, ось тут ми і вивели картинку, навіть, щоб ви подивилися.
<laughs>
Е, ну, слухай, це доволі таки непогана робота. Знову ж таки, в нас же ж був момент, коли в Києві стали дуже популярними мурали і все інше.
Так, так, так.
Перед цим, який біля метро Звіринецької знаходиться, мурал вважався одним з найвищих в Європі, а потім з'явився ще вищий на Троєщині, саме на проспекті Червоної Калини.
Клас.
Що ти знаєш там цікавого?
Там парки класні. Тому що цей проспект починається, знаєш, від таких, від, від мережі таких озер, які там на, ну, понад проспектом Шухевича, і від нього перпендикулярно відходить проспект Червоної Калини. Там, насправді, зараз дуже класно привели все до ладу.
Mm.
Потім, безумовно, кінотеатр «Флоренція», по-своєму відоме місце на проспекті.
Mm.
Там же ж також знаходиться адміністрація районна Деснянського району, тому якщо комусь треба вирішити свої питання.
Так, стоп. В мене про те, що кінотеатр Флоренції, біля нього там дуже конкретні люди проповідують макіавелізм. От, у них все...
<laughs> До речі, ти знаєш, як в народі називають тепер проспект Червоної Калини?
Як?
Чекушка. Воно дуже гарно прижилося, насправді, на локальному рівні, і це теж, і це теж певний релікт, так би мовити.
Ч К. А Червона Калина – це Ч К!
Абсолютно.
Господи.
Розумієш? Але ти мислиш зараз негативно, а треба думати про чекушку. І це завжди хороша історія, знаєш, тому що коли люди кажуть, давай зустрінемось на чекушки, то вони завжди можуть передбачати щось більше, ніж просто зустріч.
Ну, слухай, ну,
Тим більше ж там є де погуляти, є де посидіти.
цей жарт має право на існування. Головне, щоб потім із чекушки не робили трояндочку, знаєш, от і все.
Ну, там це нормальне явище, слухай, це ж частина місцевої культури.
Ну. Насправді, ще, е, говорячи про Троєщину, е, я її дуже сильно люблю е, паралельно з проспектом Червоної Калини, йде вулиця Миколи Закревського.
Видатного київського історика.
Так, історик, етнограф, якщо я не помиляюсь, там щось таке. І саме паралельно, якщо ви так по проспекту Маяковському так заглянете на сусідню вуличку, ви потрапите на Фільм ю ей. Це найбільша кіностудія, там дуже цікаво, багато павільйонів знаходиться, можна глянути якісь локації, де знімалися наші українські фільми, можна заглянути на студії звукозапису і тому подібне.
До речі, точно. Там круто.
Тобто також можна паралельно там глянути щось цікаве і знайти для себе. Або зайти на зйомку двадцять двадцять три, я, до речі, там саме і знімаю. От. Наш, ну, я проанонсував.
Нормально.
От. Е, скажи мені, будь ласка, е, щось, щось ти парк сказав, е, народну назву сказав, пояснили, чого не Маяковський. Ми стільки всього сказали, ну і якось, я не розумію як, але ми вже нібито і довго говоримо, і, але дуже так швидко, і я дивлюся, вже скільки часу пройшло. Е, чим тобі хочеться зафіналити?
Червоною калиною?
Е, співаємо?
Давай. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася,
Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хей розвеселимо. Це не можна вставляти. Е, дивіться, якщо, якщо випадково ви додивилися до цього моменту, я вас обожнюю. Е, сподіваюся, це не завіруситься так, як е, пісня в виконанні Андрія Хливнюка. З вами був подкаст «Куди прямуємо». Е, дякуємо, що дивитесь. Не забувайте підписатися, тому що дуже багато хто дивиться подкаст без підписки. А це нам важливо.
І не забувайте співати «Червону калину».
Дуже. Тиміш, дякую тобі величезно.